Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я знімаю відео, як виглядає мій виноградник після зняття укриття. Цього року було дуже холодно у нас, були зворотні заморозки до п'яти градусів. І добре, що я свій виноградник вкрив. Інакше би результат був набагато гірший, ніж зараз. Давайте оглянемо, в якому він стані. Бачимо, листочки зелені, пагони чисті, так само зелені, зав'язь є. І тільки де-не-де ми бачимо, що є примерзлі листочки, ну і в деяких місцях є, що змерзла лоза, відповідно, і змерзли бруньки. Ось так він у нас виглядає. Це ряд трьохрічних кущів винограду. Молодесенькі кущики. Зроблена ущільнена посадка. Ось так. Тут у нас на куті протяг. Так само вийшло, що тут трошки примерзло, хоч і стоїть з одного боку щит з вікон, але все одно верхом нас протягнуло. Ну, але нічого. Враховуючи, що в нас було такі сильні заморозки до мінус п'яти, наголошую, виноградник витримав. Завдяки тому, що був вкритий, вкритий якісним матеріалом. Так, зараз я ще трошки пройдемо, подивитися на стан його. Ось він так виглядає. Видно, що зараз все гарно себе почуває. Ось.
Так, і зараз я розкажу, як було здійснено вкриття. Значить, я знав, що весняні заморозки будуть кожного року, тому заздалегідь підготувався до них. Значить, в мене двохплоскісна шпалера і вісім рядів дроту вверх. Відповідно, виходить, що вісім рядів. Значить, самий нижній ряд, до якого було підв'язані лози, в мене тут є не чотири, не два дроти, а чотири. То для того, щоб я міг з осені лози заховати всередину. Зверху, над другим дротом, тут в мене є труби. І відповідно, по яких я кладу геотекстиль. Для укриття я використовую геотекстиль тут двохсотку. Накриваю, і виходить такий тунельний спосіб вкриття. Тут у нас от, зараз в даний момент немає його, я вже геотекстиль зняв, але є ще не повністю зняв з цього ряду. Тут в мене двохрічні саджанці. Ось геотекстиль. Не зняв я його тому, що пройшли дощі і невчасно я його ще встиг. Нехай зняти, нехай сохне. Ось. Так виглядає ряд двохрічного винограду. Тут ще не повністю все зроблено. Треба трошки підчистити, де видно, що деякі листочки примерзли, але це не смертельно. Ось так. Зараз ми підійдемо до куща винограду, який я не вкривав геотекстилем двохсотку, а вкрив звичайною капою. І порівняємо результат. Ну, тут у нас леді, акація, ізюмський мускат. І підходимо до куща винограду, який вважається зимостійкий. Це є кишмиш ютал. Ось яка різниця. Я його не вкривав геотекстилем, а звичайною капою.
Тут один пагін Юталу попав під геотекстиль, відповідно, він виглядає краще. Ті всі інші ось в такому жахливому стані. Багато вічок вимерзло, так що нема що думати, що зимостійкий сорт витримає. На цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Кому воно було корисне, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!